Вінниця, спортивна зала медуніверситету. Саме тут пройде чемпіонат області з баскетболу. До початку матчу відкриття залишаються лічені хвилини. У ньому зустрінуться старі суперники команди Козятина та Калинівки.
Команда, яку у вас назву має?
Офіційна її назва Суперслонікс. Це наша назва на нашій формі і така словотвір від Суперсонікс, колишньої команди НБА. Але я думаю, що ми Козятин так і називаємося в відомості.
Сіетл Суперсонікс.
Будемо вважати, що Козятин Суперслонікс.
Ваші плани на ці змагання? Для вас на даних змаганнях що головне? Участь чи все-таки перемога?
Ні, ну ми завжди налаштовані серйозно, не дивлячись на те, що, в принципі, ну, у всіх вже якісь інші заняття в житті, тобто люди зайняті роботами, там, сім'ями і так далі, але все одно всі приїжджають зарядженими на гру, зарядженими на перемогу. Ну, так нас завжди учив тренер, і ми до баскетболу відносимося серйозно. Тому, звісно, але це ніяк не повинно заважати задоволенню від гри, тому ми плануємо отримати і перемогу, і задоволення від гри.
Плани команди на ці змагання?
Ну, виходимо з групи, а там подивимось.
Я 100% впевнений, що вийдете з групи.
Не може бути 100% впевненості, але ми на це розраховуємо. Будемо старатися.
Ви на якій позиції граєте?
Центровий.
Від вас багато що залежить.
Ну, можна і так сказати, але більшість на команді все одно лежить. Один гравець не може вигравати все.
Ваша середня результативність.
По-різному. Я грав і за наших опонентів 2 роки, і тут я грав 2 роки. Тому в залежності від форми. Давно не грав зараз, бо ситуація не та склалася, але будемо пробувати.
Суперників добре знаєте.
Звісно, кожного особисто.
Що скажете про них?
Слабаки.
З якою різницею плануєте виграти?
Ну, 120 на 0.
А якщо серйозно?
Якщо серйозно, ну, думаю, по 60 очків точно наберемо, а там буде видно.
Сподівання Тараса не справдились. Козятинські суперсонікси у непростій грі врешті-решт зламали опір своїх калинівських візаві. Матч завершився за рахунку 43-31 на їхню користь. Очільник Федерації баскетболу Вінниччини Сергій Дусь розповідає, за кубок обласної першості боротимуться 12 команд, змагання фінішують у травні. Додає, їх проведення стало результатом спільної роботи низки осіб та організацій.
Добре, що люди відкликнулися, що люди допомагають в проведенні чемпіонату аматорського, да, Вінницької області. Перше, це слова вдячності, слова подяки, це виконуючий обов'язки ректора Вінницького національного медичного університету Миколи Івановича Пирогова, ректор, доктор медичних наук, професор Петрушенко Вікторія Вікторівна. Вона зараз виконує обов'язки, але спорт любить, допомагає і в майбутньому буде підтримувати не тільки баскетбол, а й всі інші види спорту, які є в нашому університеті.
Хочу також подякувати завідувач кафедри фізичного виховання ЛФК, доктору біологічних наук, професору Серафанюк Ларисі Анатоліївні, яка також підтримує баскетбол, волейбол, футбол, ну, всі види спорту, які є на кафедрі, вона, як то кажуть, вболівальник такий, і це дуже класно. Хочу додати, що безпосередньо є організатором Департамент гуманітарної політики Вінницької області, Вінницької ОДА постійно підтримує, коли не звертаюся, завжди допомагають. Дякую їм. Федерація баскетболу Вінницької області, Вінницька баскетбольна федерація так само підключається, допомагає суддями, порадами, дякуючи їм. І спорт для всіх Вінниччини підключився для нас, до нас, готовий допомагати, підтримувати. Дякую всім за підтримку. Приходьте, будь ласка, на ігри.